Ось велику рискнули і спиляли. Ось цю, думали, воно впаде на криницю зараз. Ні, не впало. Повисло там на такому сучку. Ану тяни, Вовка, тільки відійди. Ух! Драбину мені не поламай.
Мені саме головне себе щас не поламати.
Тепер розпиляй її на пару частин, щоб ми могли її дотягнути. Та хай на драбині так і стоїть, пиляй.
Буду сюди.
Да. Що там таке? О, стой, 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 стой. З- Ти бачиш, що случилось? П- е, Цепок отдельно не надо трогать. А. Воно чогось його зажимає, да? Зажимає воно його, Вов. О.
три ноль, понимаешь? А я тобі ще один
Мінус три.
Все, можна тягнути, да, Вов? Все, хлопчики, можете тягнути.
Що ти за що телевізор? Що?